До вас? Ось ось сюди.
Ой, я вибачаюсь, розігнався там.
Їздили, забирали деталі. Скажіть, що у вас там за питання?
Е, я не розумію, що тут написано. От роз'ясніть мені, будь ласка. Я попросив е, у, у судді роз'яснити мені рішення суду.
Секундочку.
Вона, вона що відмовляється.
Так.
На підставі якого закону повинно бути написано відмова.
Ну, дивіться, е, на жаль, на жаль, ні, е, на жаль, вона мені не підпорядковується.
На жаль, нема підстави, да? А хто тут старший? Голова суду, да?
Голова суду.
Грибанова.
Так. Але судді процесуально незалежні в своїх рішеннях. Ну, я крім цього вам скажу.
І на підставі закону виносять свої рішення на, на власний розсуд.
Виносять рішення, ну, не на власне, на підставі законів виносять рішення.
Ні, ну в законі є таке написано, що вона виносить рішення на власний розсуд суддя. Чи він суддя?
Ні, ну вона керується законами, нормативно-правовими актами.
То такого, такої статті нема, що вона виносить рішення на, на, на власний розсуд.
Да, звичайно, немає. Ну, є закони, вона має керуватися тільки законами, не підзаконними, нормативно-правовими актами.
Ну, як в Конституції написано, правильно?
Ну, звичайно, так.
Типу, на підставі закону виносить рішення.
Так, звичайно, тільки на підставі закону.
Так, а є... Ну, так.
Оскільки, якщо воно винесено не на підставі закону, воно незаконне. Ну, ви ж розумієте, так?
Так, а на підставі якого закону винесена оця постанова? Роз'ясніть, будь ласка.
Я не можу вам роз'яснити, це її постанова.
Ну, а вона може роз'яснити? Вона вам не підпорядковується, так?
Ну, ви.
Да?
Ні, ні, вона мені не підпорядковується, вибач, не можу.
І ви не можете їй сказати, щоб вона роз'яснила.
Вона мені не підпорядковується.
Тобто тут може бути написано що завгодно, да, виходить?
Ну, дивіться, я не можу, я можу коментувати документи, які видаю я, розумієте чи ні? А що ви винесла суддя, ви йдіть її питайтеся, запитуйте її.
Можна до неї пройтися, запитати.
Ну, звичайно, йдіть, ради Бога, ну, я...
Я хотів би, звісно, подивитися їй в очі і спитати, що вона винесла.
Будь ласка, будь ласка, йдіть. Я, на жаль, вам не можу.
А мені треба до голови суду.
Не можна заходити.
А як ви сюди зайшли?
А чого не можна?
Ну, зачекайте хвилинку. Як ви сюди зайшли?
Здрасте. Ви Грибанова, да? А можете, будь ласка, роз'яснити мені, на підставі якого закону ви винесли оце?
Я в нарадчій, я в нарадчій, я в нарадчій кім-, я в нарадчій кімнаті, я не можу спілкуватися.
Е, да-
Я в нарадчій кім-, я в
Ви не будете роз'яснювати мені?
Зачекайте.
нарадчій кімнаті, я не можу спілкуватися.
Скільки зачекати?
Попрошу вас вийти. Шановний.
Скільки мені зачекати?
Я ще раз вам кажу, я в нарадчій кімнаті я не можу спілкуватися з сторонніми людьми.
Шановний.
Будь ласка, будь ласка, за-, покиньте мій кабінет.
Ви потім поспілкуєтесь зі мною? Ви потім поспілкуєтесь зі мною?
Будь ласка, покиньте мій кабінет.
Шановний, або я викликаю по- поліцію.
Відмовляєтесь від- зі мною розмовляти?
Будь ласка, покиньте мій кабінет, я вам ще раз кажу.
Відмовляєтесь зі мною
Ва-
Я вам ще раз
розмовляти?
Вам, чіт- вам чітко сказали.
кажу, я перебуваю в нарадчій кімнаті.
Це відмова, да?
Я перебуваю в нарадчій кімнаті.
Відмова, да?
Я вам ще раз кажу.
Відмовляєтесь роз'яснення давати щодо вироку?
Дивіться, або я викликаю поліцію.
Щодо свого роз'яснення?
Викликайте, викликайте поліцію, будь ласка. Я в нарадчій кімнаті, я не можу спілкуватися з сторонніми людьми, будь ласка.
Відмовляєтесь, да?
Покиньте мій кабінет.
Подлюка. Давай сюда. Сука, срань ебана, блядь. Я ж такої срані, блядь, в очі не бачив. Ёбана срань, блядь. <laughs> Щоб я, блядь, нахуй з цими підарами ще мав діло, блядь. Нетішинськими, сука, уйобками, блядь.